26 липня, знову ми дивимося однорамочні відводочки. Яка ситуація з ними? То, о, вже навіть видно по бджолі, але то вечір, вони трошки агресивні. Так, в випарнику немає мурашиної кислоти, то що ми обробляли. Яєчко. Так. Заберемо випарничок. Так, зараз зупиню, бо треба заставну витягнути і потім продовжимо. Так, витягнув заставну. Тепер дивимося, що твориться. Так. Від брусочка до брусочка. Це у нас була кормова повністю рамочка. Вона вже в розплоді. Також видно, що там за заставною теж багато. Ця була слабша сімейка. Так, зараз візьмемо іншу рамочку. То у нас так. Опа. Так, дивимося, що тут. Так, всі від брусочка до брусочка. Супер. Значить, вже бджілка виходить. Зараз ще ми її побачимо. Так. Де вона прогризає? Як прогризає бджілка собі вихід. От. Вже можна і залишати їм всі чотири рамки. Вже навіть без теплої заставної. Так. Підсуваю до краєчку. Зараз би вкусила.
Так, тут рамку трошки відорвав, бо дуже прилипала. Зараз цей підсуваю, вона є ще кормова повністю. Ну, що робить, коли є корма. Зараз сюди поставлю вощинку. Зараз ставлю вощинку, нагадую, що ми їх формували 28 червня. Пройшов місяць. Вже є повністю дві рамки засіву. І вже бджола виходить. Так, вощинка вже, по ідеї, має бути на наступний раз відбудована. Все, зараз будемо оглядати другий відводок, який був сильніший. Це у нас другий відводочок, який був сильніший. Зараз заберу випарник. Тоже вся кислота вже випарувалася. Видно, як бджілка сидить. Зараз поза кадром я витягну рамочки і потім включуся. Так, оце друга рамка, яка стояла коло кормової. Вже засів зовсім помінявся, що був з попереднім. Тобто, зараз покажу кормову. Трошки. Так. То ми ставили третьою рамкою кормову. Ну, ще матка не сіє. Але так само робимо. Зараз то підсунемо. Це буде третє, ставимо вощинку. Все. Всі підписуйтесь на канал, задавайте питання, що саме цікаве буде. Буду показувати, як далі ті однорамочні відводки розвиваються. Всім щасти!